Ну а ціни на українське молоко і молочні продукти поповзли вгору. На полицях магазинів зросли майже на 40%. Причина – дефіцит сирого молока в Україні і високі ціни в Європі. І це спричинило експорт вітчизняної молочки. Утім, учасники ринку запевняють, що зростання цін на молочну продукцію вже вщухає і 2025-го обіцяють бути спокійними. Ціни, тобто без стрибків. Ірина Цимбал продовжить тему.
День на цій фермі починається з 5 ранку. 20 років тому тут запровадили безприв'язне утримання. Доїльна зала американської фірми. Кожна корова дає понад 30 літрів молока на день. Загалом у господарстві дійних 1100 корів. При цьому у залі на зміні працюють лише дві операторки.
Приходимо, корівки нам приганяють, ми їх ставляємо, обробляємо, підключаємо.
Молоко з ферм здають по 24-29 гривень за літр, залежно від жирності і білка. Це з ПДВ. А це суттєво дорожче, ніж раніше. Причина – часті знеструмлення через російські атаки на енергетику. А генератор на такому потужному підприємстві суттєво підвищують собівартість продукції.
Коли немає, відключається світло, то ми на генераторі десь працюємо до 50% на генераторі. Під час війни, понятно, що не вистачає трошки людей, але ж стараємося. Нашим хлопцям там же нелегко, і ми тут стараємося.
Не сприяла цьогорічній заготівлі кормів і погода. Через посуху значно втратили в урожаї кукурудзи і сої. А відтак далі собівартість корму зросла, пояснює керівник господарства. Ще одна проблема – недостатня кількість працівників. А отже, фермерам доводиться скорочувати поголів'я, а деяким господарствам взагалі закриватися. Вижити в нинішніх умовах украй складно, тож без здорожчання молока не обійтися.
Це, по-перше, справедлива ціна, як для нас. І, по-друге, це дає можливість в першу чергу вижити на цьому ринку і в такий важкий період. Ті люди, які молочним скотарством займаються, вони лишні гроші не виводять і нікуди не вивозять. Воно знову ж таки вкладається назад.
Цього сезону вартість молока зросла майже на 40% порівняно з осінню минулого року, кажуть в Асоціації виробників молока. І причини основні дві – виробничі затрати й обмежена кількість пропозицій сирого молока на ринку, пояснює заступниця гендиректора Асоціації виробників молока Олена Жупінас. Це комплексна проблема – низькі надої через спеку, висока вартість кормів, яких заготовили менше, плюс енергетичні затрати через постійні російські обстріли об'єктів енергетики і, як наслідок, робота на дорогих альтернативних джерелах. Ферми також потрапляють під обстріли. Усе це і призводить до зростання ціни на молоко, і вона сягнула уже європейської.
Затрати наших виробників молока практично на тому ж самому рівні, що і європейських. А тим більше, що ми не маємо дотацій. Законодавчі вимоги, які є в Європейському Союзі, вже починають імплементуватися у нас в Україні.
Треба вкладати більше коштів в модернізацію ферм.
А без державної підтримки і допомоги європейських інституцій зробити це буде важко, каже фахівчиня. Тож молоко точно не здешевшає. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.